Черемша – трав'яниста рослина вже заполоняє ринкові прилавки у Тернополі. Ціна 5-8 гривень за пучок. Люди купують, хто любить, адже роблять із неї салати і вважають корисною для здоров'я. Смак черемші нагадує часник.
Подобається. С яйцом. Яйцо сварю и вместе с этим, и со сметаной.
І завжди їсте?
І завжди, да.
Я чесник люблю, а то і черемшиня.
А воно схоже по...
Воно схоже до чеснику, запах такий має.
Дочка моя купляє, їсть, а я не можу. Ну, не знаю.
Продаж черемші в Україні заборонений. Рослина занесена до Червоної книги. Продавці про це знають і подекуди, помічаючи камеру, одразу забирають рослину з прилавку. Хто черемшу не споживає активно, на це уваги не звертає. А от хто купує, наголошують, перелік червонокнижних рослин варто вже переглянути.
Черемша, вона вже розрослася по лісах так, і лізе на поля, і хто знає що, так само і підсніжники. А ми все червонокнижне і червонокнижне. Я думаю, що це і люди вже вирощують, то вже стала і сільськогосподарська культура, так що то не є якийсь таке кримінал.
Щоб червонокнижні не продавали і не порушували закон, слідкують, зокрема, і держінспектори з охорони навколишнього середовища. Черемша або цибуля ведмежа або леверда теж у списку заборонених до продажу.
Вона зростає в основному, це є Борщівський район, Кременецький район, це такі масові зростання, це є ботанічні заказники для цього, де забороняється її вилучати з природнього середовища. Якщо торгівля ними також заборонена, це передбачено статтею, частиною 2 статті 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Домашня чи не домашня значення немає. Торгувати черемшею заборонено. Штраф від 1700 гривень до 3400 гривень. При цьому відповідатиме не тільки продавець, а й той, хто купив червонокнижну рослину.
Якщо людина докаже нам, що вона законно вилучила із природнього середовища, чи звідки десь здобула, законно його вирощує, ну все рівно торгувати нею не можна.
Додамо, у європейських країнах, за винятком Литви і Латвії, рослина не занесена до Червоної книги, а значить, її можна купити легально.